Скільки у мене тієї віри, навіть третина зернини, але я знаю, що Божа милість більше всіх мір для людини. Богові вдячна і за найменше. В труднощах вопрошаю, лячно до Бога, але найперше треба служити, я знаю. Так, незалежно від всіх обставин, попри хвороби і втому, без потурань собі. Бог преславен вірності і малому. Що ж це здавалось? Довіритись Богу і так само любити, творити і собі, не шукаючи геть нічого, просто по-божому жити. Скільки тієї віри у мене, але за все слава Богу. Світла хоч крихта, і відступить темне. І так кожен день в дорогу.